Кір Стармер, прем'єр Великобританії, запропонував розробити новий мирний договір для України. Європейські лідери були явно спантеличені явною зміною у позиції Трампа. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент України Володимир Зеленський після зустрічі з Дональдом Трампом у Білому домі провів телефонну розмову з європейськими лідерами. Як пише Axios, деякі з них, за словами джерела, яке було присутнє на телефонній конференції, були спантеличені явною зміною у позиції Трампа. Під час телефонної розмови прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер запропонував спільно зі Сполученими Штатами розробити новий мирний договір для України за принципом плану Трампа з 20 пунктів для сектору Газа, пише видання. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте запропонував провести термінову повторну телефонну зустріч між європейськими радниками з національної безпеки у ці вихідні. Також видання Axios указує, що незабаром після розмови союзники почали робити скоординовані заяви на підтримку України. Так, наприклад, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що президент Зеленський має повну підтримку Німеччини та союзників на шляху до миру. Після його зустрічі з президентом Трампом ми скоординувалися і будемо супроводжувати наступні кроки. Зараз Україні необхідний план миру, написав він. Прем'єр Британії Кір Стармер також підтвердив непохитну підтримку України в умовах російської агресії, наголосивши на необхідності домогтися справедливого і, звісно, тривалого миру. Ми твердо підтримуємо Україну. Це передбачає військову і фінансову допомогу, гарантії безпеки, припинення вогню і мирний процес. Робота триває. Ніхто не хоче закінчення цієї війни більше, ніж самі українці, підкреслив президент Фінляндії Олександр Стубб. Так, одностайня заява – це явна ознака того, що зустріч із Трампом не увінчалася успіхом, зазначає видання. За даними джерел видання, зустріч Трампа і Зеленського Була жорсткою і непростою. Трамп зробив кілька різких заяв під час зустрічі, і у деякі моменти розмова була навіть досить емоційною. При цьому Трамп заявив Зеленського, що не має намір постачати Україні ракети великої дальності, принаймні зараз, та й в принципі не взяв на себе жодних зобов'язань щодо постачання зброї, на які так розраховував український президент.